Зустрічалися, домовлялися і таки дійшли згоди. Північна Корея допомагає Росії зброєю для війни в Україні, пише Вашингтон Пост. Видання оприлюднило супутникові знімки, на яких маршрут російських кораблів між північно-корейським містом Раджин і захищеним портовим комплексом Дунай на Далекому Сході Росії. До перемов Володимира Путіна з Кім Чен Іном цей шлях не використовували.
За оцінками американської розвідки, Росія прагнула отримати для війни в Україні північно-корейську зброю, щоби поповнити свої все менші запаси. Згодом офіційні представники Білого дому заявили, що зараз це, схоже, відбувається, і назвали одне російське судно, що перевезло близько тисячі контейнерів із обладнанням і боєприпасами з Північної Кореї до Росії протягом останніх тижнів. Але нові супутникові знімки, проаналізовані Лондонським королівським інститутом об'єднаних служб і вперше надані The Washington Post, свідчать про те, що ці перевезення є більш регулярними, масштабними й тривалими, ніж показав Білий дім.
За словами аналітиків, не одне, а два судна курсують шляхом між К Н Д Р та Росією. Від середини серпня вони здійснили щонайменше п'ять рейсів туди і назад. Експерти кажуть, що російські кораблі марковані як військові, тому ймовірно, що на бортах подарунки Володимиру Путіну від новоспеченого друга диктатора Кім Чен Ина.
Це матиме дуже серйозний вплив на траєкторію війни в Україні, каже військовий аналітик Джек Вотлінг. Північна Корея має можливість виготовляти велику кількість боєприпасів, і вона має значні запаси. У К Н Д Р є два типи боєприпасів, які Росія інтенсивно використовує – ракети сто двадцять другого калібру до «Градів» й артилерійські снаряди до гармат теж сто двадцять другого калібру, і відчайдушно потребує їх у великій кількості, щоби продовжувати війну на виснаження проти України.
На оприлюднених супутникових знімках засвітилися вантажні судна під російським прапором «Ангара» і «Марія». Перш ніж вийти у рейси, вони погасили систему автоматичної ідентифікації. Щойно морський шлях між Росією та Північною Кореєю ожив, біля Тихорецька, неподалік від українського кордону, з'явилися свіжі ями із боєприпасами. І наповнили їх за кілька останніх тижнів. Білий дім опублікував супутникові знімки трьохсот транспортних контейнерів. Їх доставили вантажним судном із Раджина в Дунай морем, а потім залізницею до складу боєприпасів поблизу Тихорецька.
Аналітики кажуть, що в обмін на підтримку Кремля Північна Корея може бути зацікавлена в передових технологіях із Росії для своєї збройної та ядерної програми. Під час поїздки Кім Чен Ин відвідав російський завод із виробництва винищувачів, який перебуває під західними санкціями, а також головний російський космодром.
У Кремлі від співпраці з К Н Д Р відхрестилася. Пхеньян ситуацію не коментує. Військові аналітики певні, Кім Чен Инівські боєприпаси суттєво хід воєнних дій в Україні не змінять. Ба більше, північнокорейські снаряди застарілі і невисокоточні. Із чотирьохсот випущених цілі досягають лише вісімдесят. До того ж, як припускають експерти, вони можуть не відповідати розмірам російських установок. Та попри ці аргументи, за допомогою боєприпасів із Північної Кореї Росія може виграти час. А він і необхідний її промисловості, аби почати задовольняти попит на лінії фронту. Це був огляд преси.